Привіт, друзі! Ця книга – справжнє маленьке диво, яке я пошила спеціально для дівчинки Діани. Її ім'я нашите на корінці, і це робить книгу абсолютно унікальною та іменною. І це не просто тринадцять сторінок, це тринадцять захоплюючих, насичених ігрових сюжетів, які працюють на розвиток дитини щодня. Почнемо з обкладинки, вона вже викликає захоплення. Наш тактильний зайчик, просто не можна відірватися. Зверніть увагу на його оченята. Тут секрет. Всередині вшиті магнітики, тому можемо грати в улюблену гру всіх малюків «Ку-ку». Це тренує увагу і викликає перші смішинки. А під цим м'яким хутряним животиком ховається пищалка. Ідеально, щоб привернути увагу навіть найактивніших діточок. Зараз я швидко пролистаю книгу, щоб ви побачили її масштаб, а потім ми зануримось в кожну сторінку, звільняючи їх від деталей і поступово наповнюючи їх сенсом. Смачний розворот. Одразу поринаємо у світ логіки та моторики. Подивіться на цей торт-пірамідку. Це справжній три ді-конструктор. Завдання для Діани – скласти торт ярусами, чітко попадаючи на тінь основу. Тренуємо просторове мислення. Усі яруси кріпляться на липучку. Прикрашаємо тортик, апельсинки на липучці, а наступний ярус – магнітні ківі. Тренуємо моторику, починаючи із простих видів кріплення. А верх будемо прикрашати полуничкою. На сусідній сторінці гра «Знайди половинку». Це крупні фрукти, з якими зручно гратися, і вони чудово розвивають логіку, пам'ять та вчать першим кольорам. Наступний розворот – це про сюжет, про фантазію, про ролі. Тут цілий пальчиковий театр. Перша гра «Хто що їсть». Вісім чарівних звіряток. Завдання – посадити кожного героя на його улюблене частування. Згадаймо, зайчик любить моркву, котик – рибку. Це фантастичний тренажер для розширення словникового запасу та вивчення світу тварин. Друга гра «Хто де живе?». Герої тут величенькі, щоб їх зручно було одягати не лише на дитячі, а й дорослі пальчики, оскільки такі ігри для спільних вечорів. Шукаємо домівки. Жабка серед очерету, бджілка на вулику, сова на дереві, рибка в акваріумі. Всі вони, як і попередні, мають липучки. Тут ми вивчаємо основи математики та кольорознавства. Погляньте на цього красеня павліна. Його хвіст – це наша кольорова веселка. Поруч намистини, які чітко відповідають кольорам його пір'я. Завдання – підібрати кольорові кружечки з цифрами і прикріпити їх на крила павліна за кольором. Ми вчимо кольори веселки, рахунок і відповідність числа та кольору одночасно.
Підвіска з намистин також служить чудовою рахівничкою. А на сусідній сторінці мама Божа корівка. Вона вчить рахувати та зберігати. На спинку садимо її діток, це знову рахунок, а її спинка – це кишеня на блискавці. Ідеально для тренування одного з найскладніших побутових замків для малюка. Наступний розворот – сезони та їжачок. Цей розворот про світ природи та пори року. Наше дерево сезонів. Воно поділене на чотири частини. Кожному сезону свій колір, свої ознаки та своя унікальна застібка. Яблучко – літо. Кріпимо на ґудзик. Квітка – весна. На кнопку. Листя – осінь та сніжинка – зима на липучки. Поруч наш працьовитий їжачок. Він збирає запаси, а Діаночка допомагатиме йому. Грибочок, груша, яблучко – все це чіплятиме на його голочки. Текстури і форми. Занурюємось у світ сенсорики. Листочки на перетяжках, а всередині шуршалка. Чарівне яблучко з паєтками. Завдяки двостороннім паєткам яблучко змінює колір. Це просто магія для очей та пальчиків. Поруч равлики для вивчення форм. Вивчаємо основні фігури – коло, овал, трикутник і квадрат. Кожна фігура має різну текстуру і колір. Дитина підбирає фігури по контуру та тактильно. Це сенсорно-моторний еталон. І на завершення морська пригода. З одного боку кораблик, якір і мавпочка – це перетяжка. Тягнемо і садимо мавпочку в кораблик. Знімна хмаринка на ґудзику. З іншого боку годуємо рибку. Намистини під подвійним шаром сітки. Це пальчиковий лабіринт для тренування мікромоторики. А на фінал магнітна рибалка. Ловимо морських мешканців, крабика, рибку і восьминога. Це координація око-рука та чиста радість. Ось така вона, ця функціональна енциклопедія для маленьких пальчиків. Вона замінить гору звичайних іграшок, допоможе розвинути мовлення, логіку, увагу та підготувати руку до письма. Дякую за увагу! Чекаю на ваші замовлення і до зустрічі!